Одна з найпоширеніших проблем шкіри у багатьох людей, незалежно від віку чи статі, це чорні або білі точки, які утворюються в порах та можуть псувати зовнішній вигляд обличчя. Ось топ засобів, які допоможуть вам вирішити цю проблему. Пропонуємо звернути увагу на легку пінку для очищення саме проблемної шкіри, яка не містить олій, яка на основі А Х та Б Х кислот дозволяє ефективно видаляти забруднення та боротися з висипаннями. Ідеально буде в поєднанні з інкапсульованою саліциловою кислотою, яка входить до тоніку від бренду Medik eight, яка робить шкіру помітно чистішою, бореться з недоліками та водночас має оптимізовану дію для максимального комфорту при вашому застосуванні. А це у нас активний саліциловий тонік від бренду Image Skincare, який на основі трав дуже гарно очищають закупорені пори та освіжають обличчя. Важливо й те, що він має здатність заспокоювати роздратування та знімати почервоніння. Та не забуваємо про натуральний ексфоліатор подвійної дії від бренду Medik eight, який має кремоподібну основу, пори з ним стають непомітними, шкіра м'якою, ніжною та еластичною, та головний бонус дії цього скрабу – він посилює сприйнятливість шкіри до інших продуктів, які входять до ритуалу вашої краси.